Ранок вдома триває. Зазвичай ви бачите в кадрі тільки нас, ведучих, нашого майстра Руслана Шукюрова та кулінара Чабу Бакоша. Але на ранку вдома працює величезна команда.
Так.
Оператори, журналісти, редактори і режисери. Вони завжди за кадром.
Але зараз буде виняток. Ми познайомимо вас із режисеркою монтажу, яка робить сюжети для «Ранку вдома». Її звати Світлана Войнаровська. Але розповідатиме вона не про телебачення, а про своє хобі. Це бісероплетіння за давніми українськими традиціями.
Світлана Войнаровська – режисерка монтажу. Змонтовані нею сюжети ви часто бачите в нашому ефірі. А у вільний від роботи час вона займається відродженням українських традицій. Плете з бісеру унікальні українські етноприкраси.
Я відпочиваю, роблячи щось руками. Я люблю в'язати, люблю малювати. Мене мама в дитинстві навчала, вона в мене була вчителем трудового навчання.
Світлана родом з Хмельницького. Телебаченням захопилася ще в школі, навчалася у місцевому телевізійному агентстві. Там зацікавилася монтажем, який продовжила вивчати вже у Києві в університеті імені Карпенка Карого. А бісером дівчина захопилася всього півроку тому, після поїздки в Карпати.
В межах цієї поїздки заїхали на Косівський ринок. І от там продавалися, оце я вперше побачила такі якісь от цікаві прикраси, українські стародавні. Пацьорки, от таке, наприклад, я там слово почула, ну що таке пацьорки? Це, ну, та виявляється, це назва прикрас. Це такі скляні бусини.
Так Світлана зацікавилася історією українських прикрас і дізналася про одне з найдавніших народних мистецтв – бісероплетіння. В інтернеті дівчина знайшла майстер-класи і вирішила спробувати.
От перша моя силянка, яку я сплела. Я люблю просто дуже чорний колір. <laughs> По моєму одязі, <laughs> це зрозуміло. Я собі під чорне платічко собі, думаю, сплету собі таку прикрасу.
Силянка або гердан. Саме так наші предки називали шийну бісерну прикрасу зі строкатим геометричним і частково рослинним орнаментами. Світлана почала вивчати історію таких намист і дізналася багато цікавої інформації про візерунки, які використовували наші предки. До прикладу, ромб – це символ богині землі, а якщо всередині ромба є крапка, це означає засіяне поле. Такий візерунок був розповсюджений на Покутті та Буковині.
Його зазвичай носили жінки, які виходили заміж і хотіли діточок. Є такі дані про те, що коли вони вишивалися, ці символи, типу на сорочках, і коли жінка вже народжувала декілька дітей, Вона цю там сорочку або цю прикрасу знімала і ховала.
Бісерні прикраси наші предки використовували як обереги. Навіть по буднях дівчата не виходили з дому без намиста. Хоча б кілька намистинок, але мали висіти на шиї як захист від злого ока.
Тут такий буквочка С, це як типу напівсвастя, і це типу вважається дуже сильний обереговий символ від усього зла.
Українські орнаменти досліджувала Олена Пчілка. Письменниця їздила селами і збирала інформацію. З її досліджень Світлана дізналася, що в різних населених пунктах України були розповсюджені однакові візерунки.
Але ж тоді, ну це 19 сторіччя, не було зв'язку <laughs> інтернету, да, ну, інстаграму, де можна було зайти, погортати і побачити, ага, там в сусідньому селі Олена Петрівна вишиває отакий узор. Ні, такого ж не було. Але якимось чином воно між собою схоже.
Свої дослідження Олена Пчілка презентувала в Європі, щоб популяризувати українську культуру і показати, чим ми відрізняємося від росіян.
Отакої прикраси, отакої силянки із гарди росіян немає, а в українців є. Вона популярна була на Поділлі, де-не-де на Волині і на Галичині її дуже багато, типу вона дуже поширена.
Силянка була і у доньки Олени Пчілки, Лесі Українки. Світлана спробувала відтворити прикрасу, яку носила видатна українська поетеса.
Нам невідомо, якого вона була кольору, ця прикраса. Але зараз по малюнку можна її відтворити, і от це така моя інтерпретація, <laughs> чорно-жовта.
Історія української культури так захопила режисерку монтажу, що вона почала розповідати про неї в TikTok. Відео майстрині збирають сотні тисяч переглядів.
Тож можна погодитись з дослідницею Марією Чумарною, що одні і ті ж символи з такою послідовністю, використані в усіх видах орнаментального мистецтва, не могли бути лише прикрасою побуту. Вони мали велику оберігаючу і зцілюючу силу.
А ще Світлана започаткувала власний бренд етноприкрас «Біла муха». Назва – це прізвисько, яке дівчина отримала в дитинстві від однолітків, бо, на їхню думку, мала надто біле волосся.
Я собі чогось згадала оцю от білу муху, як мене прозивали, ніби як протиставлення тому, що от, да, це моя особливість. Да, я біла. І що? Да, я біла муха. Окей, хай буде так. Типу, це як підтвердження тому, що да, я українка, я особлива в цьому.
Світлана мріє, щоб кожна українка знала, що таке гердан, і носила прикрасу з гордістю, як символ власного народу.